Уперше у Хмельницькому, але вже вп'яте на широкий загал виставляє свою творчість кам'янецький художник-початківець Діоніс Іванов. І те, що до його творчості приглядаються знані майстри полотна, свідчить про майстерність молодого художника.
Кожна виставка художників, нових художників, молодих художників мене дивує своєю щирістю і відвертістю, тому що це безпосередньо такі роботи, які для того, щоб роботу створити, потрібно її пережити, десь трошки обдумати, продумати, щоб створився вже характер цієї роботи, композиція і так далі. Це надзвичайно така важка і копітка робота.
Почав займатися більш професійно з шкільних років, вже, а саме при закінченні школи зацікавився образотворчим мистецтвом і почав вивчати літературу і для себе просто як захоплення. Під час навчання в нашому університеті ми вивчали абсолютно всі техніки, це різновиди образотворчого мистецтва і декоративно-прикладного, і в ході навчання, пробуючи себе в різних цих жанрах, мені цікаво, і я працюю, намагаюся себе знайти в усіх можливих видах творчості.
Про те, що творчий діапазон художника-початківця широкий, свідчать самі роботи. Це і живопис, і стрічковий дизайн, і декоративно-прикладне мистецтво.
Приємно відмітити, що він дійсно займається в різних техніках. У нього і живопис є, і графічні роботи є, і є роботи такі, які можна віднести до декоративно-прикладного мистецтва. Це там, де от застосовані всякі форми такі, там матерію він використовує.
Подільські мистецтвознавці упевнені, що Діоніс Іванов ще голосно заявить про себе у світі мистецтва.